До Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу.
Suv aqar tınıq, tınıq, aldı da meni bir yanı. Suv aqar tınıq, tınıq, aldı da meni bir yanı. Er kes tatlı yuquda. Men.
Не зайди, не окупанти. Народ, який тут народився, творив свою культуру, формував свої звичаї. Це кримські татари та їхня історична домівка Крим. Так було, допоки на півострів не прийшла Російська імперія.
Російські війська наприкінці вісімнадцятого століття трощать Бахчисарайські палаци, вивозять ханські архіви і роблять все, щоб знищити культуру татар Криму.
Це був початок трагедії для кримськотатарського народу. Свого апогею вона досягне всередині двадцятого століття.
Під час Другої світової війни Сталін приймає достатньо кардинальне рішення. Він оголошує, що низка народів є ворогами совєтського народу. Тобто утворюється таке дуже дивне поняття: народ – ворог народу. Народу, звісно, російського, народу, звісно, комуністичного.
Під це визначення потрапило дуже багато малих народів, як казали тоді в ес ер ес ер. Потрапили під нього і кримські татари. Та чому?
Ніхто не міг пояснити, за який злочин їх виселили і начебто в першу чергу говорили про колаборацію з німецькими окупантами, але Совєтський Союз не міг собі дозволити відкрити правду всьому світу. І це був півострів, який достатньо був ласим шматком для совєтської влади, адже там пропонувалося зробити відпочинкові зони. І, безперечно, після закінчення війни Сталін пропонував там зробити певний такий собі російський рай.
Щоправда, для цього треба було очистити півострів від його корінних мешканців. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року о третій годині ранку радянська влада розпочала свою криваву спецоперацію під назвою «Депортація».
Для багатьох Мешканців Криму, кримських татар, ця операція налічувала кілька хвилин, коли збройні люди вдиралися до їхніх будинків і давали кілька хвилин або годину на збір речей, документів і моментальна висилка з власного життя, з власного домівок, де вони проживали цілими поколіннями.
Цей жах тривав упродовж кількох днів. Скільки саме кримських татар тоді вирвали з корінням, достеменно невідомо й досі.
За радянською статистикою це близько двохсот тисяч. За статистикою, яку сьогодні говорять кримські дослідники, це від чотирьохсот тисяч до п'ятисот тисяч. По суті, все населення, яке представляло себе народ кримських татар.
Людей сотнями запихали у вагони та ешелонами везли в невідомість. Це були не ешелони дорогою в якесь життя, це були ешелони смерті.
Дуже багато з них не пережило саме умов дороги, коли ешелони зупиняли подекуди на стоянку по кілька хвилин і далі направляли. Дуже багато людей гинуло в вагонах через задушшя, через нестачу води.
Урал, Сибір, Східна Азія. Людей просто вивантажували і казали: тепер ви мешкаєте тут. Тут – це в поселеннях, оточених колючими дротами, під наглядом охорони. По суті, в трудових таборах, у яких кримські татари ставали робочою силою. Протягом наступного року від нестерпних умов загинуло близько тридцяти тисяч кримських татар. А що в цей час було в Криму? Що було з їхніми домівками?
Будинки, які тільки-но-тільки-но залишили кримські сім'ї, почали переселятися з російських глибинок росіяни, які заходили в помешкання, де мешкали кримські родини, і починали своє життя, по суті, з речима людей, яких депортували, яких піддали злочину і антилюдяній політиці.
Лише у вісімдесятих роках, коли почалася політика гласності, Радянський Союз таки визнав, що вони вчинили злочин і дозволив кримським татарам повертатися до домівок.
Кримські татари вижили, кримські татари змогли повернутися на свою батьківщину, і сьогодні вони так само з українцями ведуть абсолютну боротьбу за утвердження незалежної, соборної, самостійної української держави, щоб окупант Російська Федерація зникла з території Криму.